Усім привіт! Вітаю вас у новому відео на своєму каналі. Сьогоднішнє відео починаю зі сніданку, буде він такий дуже неспішний, багатогранний, <laughs> тому що буде і солодка складова, і саме з неї я починаю, і солона. Отже, вирішила зробити діткам вафлі на сніданок за вашими рецептами. Дуже багато хто радили саме вафлі з кисломолочним сиром. Вирішила дослухатись до вас і десь так, <laughs> знаєте, золоту серединку обрала. Ті інгредієнти, які ви говорили, не все у співвідношенні пам'ятала, тому брала, так би мовити, на око. Взяла одну пачку кисломолочного сиру, також сметани кілька ложок, кілька яєць, трошечки цукру, все до однорідної консистенції доводжу і борошном також загущую. Коли бачу, що занадто густе, додаю або сметани, або можна кефіру, ось для того, щоб маса не була занадто густою, але в моїй ось цій вафельниці потрібно, щоб консистенція була трішечки густіша за звичайну. Ось, і я ось саме такої і прагну досягнути. Швиденько починаю саме з вафель, тому що все ж таки для їх приготування потрібно більше часу. А потім нам з чоловіком вирішила ще приготувати яєшню, бутербродики, ну і, звичайно, овочі, те, що ми щоразу додаємо до сніданку. Обов'язково даю кавусю і розпочинаю наш день. А ще ось <laughs> згадала, що до вафель обов'язково потрібно розтоплене вершкове масло. Це саме для того, аби утворювалася така гарна підсмажена скориночка, і щоб все-таки це були не оладки, а хрусткі вафельки. Саме завдяки маселку буде утворюватися цей верхній шар такий більш хрусткий, підсмажений, а з серединки вони будуть гарно пропечені. Я дуже вдячна, що ви нагадали за такий рецепт, дійсно дуже-дуже смачно. Декілька разів підряд готувала ці вафельки і одного дня також проекспериментувала і додала такий, знаєте, спілий, такий навіть занадто вже <laughs> стиглий бананчик до таких сирних вафель. Ну, мені, чесно кажучи, сподобалося без банану. Я не дуже полюбляю бананову випічку, хоча банановий кекс мені подобається. А ось якісь оладки або мафіни з бананом, ну, не сильно. <laughs> Я не фанат печеного банану. Ось тому просто сирні вафлі – це щось з чимось. Була дуже необережна цього разу і випадково ошпарила руку собі паром. Тож будьте дуже-дуже обачні. Пар має вищу температуру навіть за температуру води гарячої, і можна такий добрячий опік отримати. Цілий день мучилася, і в мене ще було кільце на тій руці. Там, де було кільце, там опіку немає.
Але так обідно вийшло, що так старалася і все ж десь якийсь <laughs> такий неприємний осадок залишила. Ну, буває, що ж це щоденна рутина. У мене взагалі руки це постійно страждають від опіків, від ще якихось там порізів. Не буває такого моменту, щоб я готувала і все пройшло прям ідеально. А якщо є, то <laughs> це значить, я нікуди не поспішала. А все ж таки десь та й буваю, себе вріжу і ще щось. Дивіться, класна дуже вафельниця, це від Rotex. Зараз вона пече дві пари, точніше дві вафлі приблизно 5 хвилин. Я печу з одного боку, вони такі більш підсмажені. Якщо я хочу вже більш так просмажено з обох боків, то я їх можу перевернути ще на одну хвилину. Готую собі каву, звичайно ж. Я полюбляю саме капучино, хоча у мене кавоварка передбачає різні функції. Тут є і flat white, і латте, і еспресо, і американо, але у нас це ключове капучино. І незмінний наш помічник в цьому плані це 25 Coffee Roasters, в них дуже-дуже смачна кава. Всі промокоди на знижки, нагадаю, в описі під цим відео. Ну і приступаємо врешті до сніданку. Поки готувала одну партію вафель, готується інша, діти не можуть чекати. Ось принесла собі сніданок, син <laughs> зразу дістав огірочки, давай робити собі маску для обличчя з них. Потім ще щось приглянув у мене на тарілці собі. Ось такий він мамин ранок. Діти все відбирають у мами <laughs> з татом, що смачнішого з тарілки, а нам віддають таке, що вони не дуже хочуть. Звісно, що ми, мабуть, не єдина сім'я така, але вирішила з вами такими кадрами поділитися. Ще цілу жменю своїх добавок, бутерброд з рибою та крем-сиром і овочі. І ось такий от смачнючий і дуже-дуже ситний сніданок приготувала. А вафлі просто божественні, що дітям дуже сподобалося, що мені. Тож я вам дякую. А зараз хотіла показати, як я готувала ось такі чебуреки у аерогрилі. <laughs> Це був експеримент, я не знала, що з цього вийде, поставила їх на режим випічка, а потім на режим м'ясо чи навпаки. Вони не підрум'янились, як це буває зазвичай при смаженні, але все гарно приготувалося, без жодного зайвого жиру, але тісто, не таке, звичайно ж. Вийшли ненадовго на вуличку прогулятися з дітьми. Я вже так давно з ними не гуляла, бо чоловік переважно їх вигулює, і в основному це по дорозі кудись. А це вийшла я серед дня, <laughs> не готую обід, не знаю, що ми будемо робити, що ми будемо їсти. Але думаю, що треба подихати свіжим повітрям, тому що я вже задихаюсь і на днях обіцяють похолодання, тож потім я теж не вийду. Ось, тож сиджу зараз, дихаю. Ось такий купила осушувач в В магазині «Копієчка». Він іде поглинач вологи і запаху. Ось, і він дійсно на знижці. Дякую тим, хто мені підказав. 65 гривень зараз ось такий. Не знаю, він типу як поглинає вологу, і там ці гранули розпухають, і їх потім потрібно викинути, певніш за все. Тож я в ліжко покладу. Другий взяла ось такий, теж абсорбує вологу, а також запобігає запріванню і освіжує повітря. Не знаю, наскільки там потрібно освіження, напевно, не потрібно. Ну, десь все рівно поставлю, теж 64 гривні. Хто користувався саме такими, напишіть, як вам. І що з тими гранулами потім робити, коли вони наберуться вологістю. Наскільки вистачає, власне. Ось по 64 гривні такі купила дві штуки. Ще Лада запросила в мене придбати їй дитячий візочок для ляльки. І раніше я і в Аврорі, і в цьому, ну, типу червоного маркета всюди бачила, це ніде немає. Боже, якийсь просто, чи їх розібрали, чи що. Були б були, як треба, не треба, нема. Правда, я ще в червоному маркеті не була, в Копійчці я ходила, теж нема. Треба подивитись, якщо ні, то вже замовлю через інтернет з доставкою, але це буде не дуже швидко, в неї ж, як у будь-якої дитини, нетерплячка ось. Раніше у нас був візочок, ми його подарували своєму племіннику, бо ніхто не грався, а тут Ладі <laughs> приспічило. От, тож зараз будемо йти до школи забирати Мирона і, мабуть, зайду ще в цей маркет, подивлюся. Купила на днях ось таку глазуровану заморожену горбушу в АТБ. Такими вона великими шматками йде. Горбуша це із лососових, наскільки мені пам'ять не зраджує. Червона така рибка теж. І вирішила її приготувати ось зараз в аерогрилі. У мене від Rotex, хто пам'ятає, вже дуже довго так користуюся, тестую. І вирішила рибу ось приготувати. Я думаю, що без заморозки, без розморозки навіть буду пробувати. Так, вмикаю. І ось тут є в меню саме рибка. Бачите, і морепродукти навіть є. 180 градусів. Я думаю, що я трошечки додам. І часу теж додам. Де цей час? Ось. 18 замало, бо їй треба розморозитись. Думаю, 30. Так, і вмикаю. І потрібно відтягнути від стіни, щоб там пар виходив. Ось, все. І в мене вона зараз приготується. Як трішечки підрозморозиться, я додам всі спеції. Ну що ж, вже пройшло 20 хвилин, гляньте, все розморозилось, вже доготовлюється. Зараз я посолила і додам ось цедру лимона, бо в мене була лимонна приправа до риби, але закінчилась. Ну, буде цедра. Це сушена, здається, чи що в гранулах якась.
Ось. І ще залишаю до готовності. А зараз я приїхала на святкування дня народження Ярослави з каналу Ярослава Home Event. У неї був день народження раніше трошечки, але зараз запросила вона нас в неділю в кафе. І ми з дівчатами вже маємо таку невелику традицію десь приблизно раз на місяць, трошки рідше, трошки частіше зустрічатися. Ну і ця зустріч буде приурочена дню народження Ясі. Я насправді Ясю дуже поважаю, вона така дуже чутлива, добра, така відзивчива і хороша людина. Не було в мене розчарування ніякого під час знайомства, знаєте, ну, все зійшлося, <laughs> коротше. Ось тому я приїхала, в нас сьогодні похолодало так різко. Придбала ось такий букетик гортензії і троянди. Ну, а основний подарунок ми з дівчатами зробили всі разом, зробимо сьогодні і побачите пізніше. Зараз ще вийду в аптеку, куплю водичку, бо голова розболілась, поки їхала. І все, йдемо святкувати. Ось такі рожеві квіти вийшли, букет в рожевих тонах, троянди і гортензія. Ще й дали в упаковці таке, знаєте, добриво, типу, щоб довше стояло. Наша іменинниця вже підходить. Привіт! Привіт, привіт! Дивіться, яка гарна! Красунечка, привіт! Так давно не бачила. Це тобі.
Ой.
Так, це тобі. Там одразу з вазою і з водою.
Ого. Та ви що, серйозно?
Ого.
І з водою прям?
Да, і там коробку я лишила, щоб якщо що, там будеш зберігати.
А як почекай, а як це дістати?
Так можна діставати. Чи хочеш дістати?
А це типа така скляна, да, кругла?
Ой, привіт!
Блін, клас! Прям стол. З подарунками тоді.
Привіт!
Привіт, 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 привіт.
Голодна?
Ага.
Так, треба трошки допустити, познімати. Все, всі в зборі, всі дочекалися. Саша тільки що з таким пакуночком ходить, я сказала, що там.
Я тому не купила квіти, бо я просто не донесла.
Да, я уявляю дуже коробку.
Це подарунок від всіх нас.
Так, я сподіваюся, що ти Зараз я поставлю собі. Що ти неправильно здогадуєшся. Я вообще
А вона здогадується?
А вона не здогадується.
сказала, да. Ні, я не здогадуюсь. Він просто сказав, що ви йому писали.
Списався, а що саме?
Ні-ні-ні, я вже сказала, все, типу, ні.
А на що він це сказав? Що це таке?
Тому що він завжди такий.
Я йому сказала, тільки не проговоріться. Він сказав, добре.
Вони мене дуже коліпали за той вішліст. Я така, типу, думаю, ну, для них, типу, зробила, зараз буду для вас, типу, запросила, все. А ви мовчите, така, думаю, ну ладно, <laughs> чого не буду нічого думати, така.
Ти спочатку розпакуй, а потім розповість Саша, нехай операцію нашу.
Чому ми вішлист не попросили?
Боже, воно таке важке. Важке, воно важке. Щоб тобі було.
Це що, статуя якась?
Давай, хоч один варіант.
Ну, це може якась
Потруси.
я не знаю, статуетка якась величезна, ні?
Да, точно.
Твоя скульптура.
Зліпили твоє.
Ну, не знаю.
Зліпили обличчя.
Ну, якась може ну, що якийсь декор.
Ні.
Декор якийсь, ні?
Ну давай, відкривай.
Сподіваємось, вона не продумає.
Потім Саша розповість, чому ми вішлист не взяли, да, бо все ж.
Знімає.
Так.
Так.
Ти розривай.
Та ладно, ви що, дівчата, скажи.
Що, не було такого варіанту?
Ні, вообще, ви що? Давай, давай, рви, рви.
Клас!
Боже, це капець.
Ти ж хотіла.
Подарунок розпакувала.
Я дуже хотіла, боже.
Я захотіла собі аерогриль.
Я не можу повірити. Капець.
А ти знаєш, що ти її теж.
Діставай.
Нехай в тебе вже з'явиться скоріше нова.
О,
Ой, точно, на нову кухню будеш планувати вже її поставити.
ну да. Я поки не вирішила, чи прибирати стіл, чи барну стійку, чи ні. Я прям...
Залишай.
Ой, острів, це класно. Я знаю. Має бути. Має бути.
А, ти хочеш стіл.
Так, знаєш що? Виймай, її треба спробувати відкрити, чи тобі зручно.
І приготувати обід.
Що, серйозно? Да ладно.
Да?
Як це? На що її відкрити?
Ну, Саша сказала, то відкривай.
Там що, щось лежить? Ні. А як її? Та ну я її відкрию.
Та ні, вона не важко, ні, тут так просто.
Почекайте, а як її відкрити?
А вона заклеєна.
А,
Тягни. А, так, заклеєно.
дядя!
Це щоб попа злиплась.
Боже, боже, тут таке важке.
Там купа желейок.
Ти одразу побачила.
Без жилейок не можна. У нас всі подарунки жилейками.
Ціла купа желейок.
Да, я щас.
А ти сама мікс вибирала сама?
Блін, а тут такі прикольні прям, як тут.
Я сказала просто, щоб без павуків, черепів, змій і от такого, що щось нормальне.
А, ага. Ой, прикольно.
Прикольно, пригощайтесь.
Одразу.
Оці такі роли закручені, прикольні.
Боже, боже. Блін, дівчата, ви божевільні.
А бачила тут віконечко? Ти будеш підглядати, як буде пектися щось.
Та ви що?
Да?
Ми як побачили, ми такі все.
Да, воно зачекає. Подобається?
Я в шоці. Все, ми вже всі по телефонам.
У вас все смачненько виглядає.
Це карпаччо з чого? З тунця чи що?
Я знаю.
М'ясне.
Вже принесли деякі страви. Ярослава нам всім замовила три брускети, а ми вже потім окремо кожен собі там страви.
Припаркувалися все добре.
Дивіться, як все гарно виглядає. Я не пам'ятаю, що вам сказала. Це ми знову у Ларівел. У них дуже багато.
Ну що, ми з дівчатами вже розбіглись. А дівчата пішли ще гуляти в глобус на Майдан, а я вже їду. Наїлись, напилися, гарно провели час. Насміялися, ось, і вирушаю додому до своїх. Все. Буду зараз гуглити, як їхати, бо вперед гуглила, а назад не знаю. Розпакували подаруночок Ладі. 5,5 рочків.
А мені коляску.
Коляску замовила. Ось таку в Єві брали. Лада, ходи сюди. Красоточка. А ну покажи свою колясочку. Ну нічого собі.
Тут ще можна щось покласти.
Покупки, тут для покупок.
Ой,
О, Орестик уже відібрав.
стой.
Будуть битись. А як там дитині сподобалось, але Оресту ось точно сподобалось дуже.
А я живу тут.
Люлі баю робить.
Ой.
Я не можу з вас. Орестик, це ж дівчача.
Мама, пам'ятаєш?
Мирон в коробку залазить.
Ні, я теж не хочу.
Він вже лізе. Така колясочка ось.
Я прийшла зроблю плед. Подиви.
Так, ну що, ми вже сюди поселили лялю, зробили їй пледика, зробили їй з мого рушника. Це укривачка, там під низом матрасик із кофточки. <laughs> Ляльку. Так, що Лада вже яблуко, це продукти вона купила. Яблуко, пляшечку. Лада, виклади ті яблука, доль. Сумка, іграшка, типу, все для дитини, да, Лада?
Угу.
Все для дитини. От, каже, ходжу, відео знімаю. Ти блогером хочеш бути?
Да.
Каже, хоче блогером бути. Ну, прикольна така, до речі, колясочка. Ми вибирали між простенькими по 150 гривень, і ця була 450, то Лада сказала, хоче цю. Купили таку, дитині 5 років, дитина маленька. Ти рада?
Да.
Ну, слава Богу. Катай свою лялю. Катай.
Да.
Покатай її трошечки. І Оресту, до речі, теж дуже зайшло. О, а ми гралися щойно в шахи з дітьми. Друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Всім па-па!